З робочого одягу, жилетка, багато накладних карманів, два ікс ель розмір. Штани світловідбиваючі елементи, кишені збоку. Така куртка, рубашка з плотного катона. Комбінезон, замок з двох сторін розстібається. Штани робочі, ось такі з світловідбиваючими елементами. Футболка, дихаючі вставочки. Жилетка, багато кишень. Штани. В лоті йдуть речі як нові, так і бувші у використанні. Жилетка. Така легка жилетка з безліччю кишень. Штани, жилеточка, комбінезон, сорочка камуфляжна, знову комбінезон, штани, плотний котончик, штанішки, куртка може відстьобуватись на жилеточку, жилетка з кишенями, комбінезон, легка куртка, сорочка світловідбиваючі елементи, штани, жилетка двохстороння йде, комбінезон, ось такий реглан поло, світловідбиваючі елементи, штани з кишенями і світловідбивними елементами, жилетка безліч кишень, знову ж таки жилетка, штанішки, комбінезон, легкий реглан, жилеточка на дві сторони, штани, штани і камуфляжні штанішки.